Привіт! 16 травня відбудеться лістинг Ноткоін на біржах. Тому настав час підготуватися до торгів і вивести свої токени. Я покажу, як я сам виводив, також наприкінці відео продемонструю, як обміняти ваучери, і розповім, що для цього потрібно. Вже зараз можна відправити свої монети NOT на Binance, Bybit, OKEx. Якщо у вас ще немає аккаунту на жодній з цих бірж, то потрібно буде зареєструватися і обов'язково пройти верифікацію, тому що торгівля доступна тільки верифікованим аккаунтам. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі до відео. Отже, перейдемо до справи. У відкритому додатку Notcoin натискаємо на кнопку Claim. Далі протискаємо Next. У цьому вікні пропонується під'єднати свій Telegram-гаманець. Якщо у вас немає, то потрібно його створити. У мене вже давно створений, тому натискаю «Відкрити Telegram-гаманець». Блакитна кнопка. Додаток може зависнути через велику кількість користувачів. У мене саме так і було. Тому пробую декілька разів під'єднати гаманець. Коли все вийшло, натискаю стрілочку вгору. У цьому вікні можна вивести на біржу, натиснувши кнопку Exchange. Доступні три біржі на вибір. Я буду виводити на Binance. У мене вже є аккаунт, підтверджую. Щоб вивести, потрібно вказати адресу депозиту біржі і мемо. Переходимо на біржу Binance в розділ Депозит. Через пошук знаходимо токен NOT. Обираємо мережу TON. Далі копіюємо адресу депозиту і вставляємо в додаток. Потім обов'язково копіюємо мемо і вставляємо у відповідний рядок. Якщо не вказати мемо, то токени просто пропадуть. Тому будьте уважні. Тиснемо кнопку «Продовжувати». Тут пропонується ще раз перевірити дані. Перевіривши, що все вірно, натискаємо кнопку Looks Good і всі наступні. Токени мають надійти в день лістингу.
Тепер продемонструю, як обміняти свої ваучери. Натискаємо плюс. Далі, щоб конвертувати ваучери на ноткоїни, тиснемо Redeem. За обмін одного ваучера потрібно буде сплатити комісію 0,06 тон. Тому вони повинні бути на гаманці. Обираємо свої ваучери і тиснемо кнопку Exchange. На протязі доби ноткоїни впадуть на баланс у додатку або будуть автоматично виводитися на біржу, якщо ви вже раніше виводили свої токени.